Пане Юрію, ще хочеться сказати, а якщо людина не звертається до психологів, як можливо самостійно вийти в кризовій ситуації? Вийти з неї?
Як самостійно вийти? Ну, тут багато залежить від оточення. І, знаєте, от кожна людина має якийсь ресурс, потенціал. Тобто дуже багато залежить, чи було раніше в неї здібність виходити з якихось хоча б маленьких ситуацій. Ну, є, розумієте, якби не всі можуть бути керівниками центрів, організовувати. А деяким, ну, важливо хоча б опанувати себе і завести дитину в школу. В кожної людини свої якби можливості. І так, я не буду заперечувати, знаєте, не буду казати, що психолог у всіх випадках потрібен. А деякі люди прекрасно самі справляються. Вони отримують, ну, буквально якісь там речі, вони мають де спати, вони виспались, прийняли рішення, все, я шукаю роботу. І сама робота їх змінює. Тобто вони самі, як я й казав, ми за них не можемо зробити цю роботу. Вони самі знаходять в собі ці ресурси, але це залежить, знаєте, як у всіх були різні сім'ї, різне виховання, різний досвід життєвий. Так ми, ну, якби можемо сказати, от навіть американці говорять про там війни, які були, про ПТСР, да, як конкретно лікувати ПТСР. І сходяться якби здебільшого на тому, що немає конкретної програми лікування ПТСР. Це процес, в якому мають приймати участь військовий і, ну, якби представники або учасники соціуму. Вони мають разом грати в футбол, ходити на кіно, грати в карти. І цей процес виходу з травмуючої події – це процес виходу до нормального життя шляхом поступового випрацювання відчуття безпеки і довіри, що ага, я можу бути, мені навіть цікаво тут бути, о, карти, я вже забув, коли я останній раз грав в карти. Через такі маленькі речі, через участь, ну, буквально соціума, люба людина може самостійно навіть витягнутися. От в когось попадається хороший сусід, який там водить по тим же самим штабам за ручку. І приходять і говорять: «Боже, що б я без неї робила, яка вона молодець, а те бабця 70 років». От. Ну, бувають різні випадки.